Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали найближчими днями або сьогодні ще один масовий удар. Можуть бути труднощі з постачанням газу. Ворог готує масований ракетний удар по українських ТЕС. Зараз російські воєнні кореспонденти звинувачують Україну у підготовці до знищення їх газотранспортних сполучень. Це, звичайно, тактика ворога звинувачувати іншу у тому, що вони планують зробити самі. Найближчими днями до вильоту готується понад 500 пілотних і безпілотних бортів. Ситуація дуже важка. Путін підняв усіх, в тому числі у ці хвилини триває атака на 4 стратегічні аеродроми окупантів. ЗСУ намагаються зірвати атаку Путіна. В той же час Росія може незабаром знову вдарити по Україні своєю новою балістичною ракетою середньої дальності, яку президент Росії Володимир Путін називає «Орешником». Втім, за словами Романа Світана, у росіян ще є широкий спектр міжконтинентальних балістичних ракет середньої та великої дальності, які вони можуть використовувати. Вони ж не побоялися використати «Орешник» і нічого за це їм не було. Тобто ракету середньої дальності використовували в європейській державі, і ніхто навіть без ладу не відреагував, тому однозначно можуть вдарити, не можна виключати такої можливості, каже експерта. Однак, на його думку, доцільності для Росії завдати такого удару по Україні, особливо військової, немає. Поясню, чому недавно було використано, грубо кажучи, 90 ракет. Що таке 90 ракет? Переважно у усіх ракетах до півтонни бойова частина, тобто близько 45 тонн лише в ракетах сьогодні летіло на нашу територію, скільки бойова частина, скажімо, у того «Орешника». Трохи більше тонни, тобто ми вже отримали 40 тонн, десь 40 «Орешників» уже до нас прилетіло. Який коефіцієнт корисної дії від цього польоту, розповів Роман Світан. За його словами, з погляду військової логіки, набагато простіше і дешевше використовувати, наприклад, «Іскандери» або «Кинжали», адже три «Кинжали» коштують набагато дешевше, ніж один «Орешник». І «Кинжали» ми теж не скрізь збиваємо. Там, де стоять САМП-Т і «Патріот», вони збиваються, а вся решта території України під ударами кинжалів, і проблем жодних у росіян немає уразити ту ціль, яка не прикрита цими комплексами, до речі, тим самим «Іскандером». З погляду військової та фінансової логіки немає сенсу використовувати «Орешник», ракета, яка може йти 5,5 кілометрів, а її відправляють за 1000 кілометрів. Це ідіотизм з погляду навіть ухвалення рішення як такого, пояснив Роман Світан. Але у російській армії, за його словами, є велика проблема після того, як вони отримали серйозний удар у Сирії, практично тікаючи звідти. Путін зазнав військової поразки. В той же час 2 години тому у повітряному просторі Росії стався інцидент, що вже називають одним із наймасштабніших провалів їхньої протиракетної оборони. Йдеться про знищення ракети стратегічного класу «Орешник», яка мала бути використана як демонстрація сили на полігоні в Астраханській області. За повідомленнями з відкритих джерел, ракета була перехоплена ще на розгінному етапі польоту. Удар високоточними засобами спричинив детонацію основних паливних баків і руйнування корпусу. Після того «Орешник» буквально розірвало в небі. Вогняна куля, яка утворилася внаслідок вибуху, була зафіксована На значній висоті, а уламки падали на десятки кілометрів навколо. Вся територія полігону під Астраханню, де мали проводитися випробування, була закрита хвилею вибухів і вторинних детонацій боєприпасів, що зберігалися для обслуговування ракети. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Знищення «Орешника» відбулося в режимі реального часу, що стало шоком для військового керівництва Росії. Системи спостереження не могли передбачити точний напрямок атаки, а командні пункти не встигли організувати ані прикриття, ані евакуацію персоналу. Внаслідок вибуху загинуло кілька десятків офіцерів і техніків, які перебували безпосередньо на стартовій позиції та в командному модулі. Вогонь поширився на допоміжні склади палива і запчастини, що призвело до тривалого горіння і подальших руйнувань усієї інфраструктури полігону. Критичні об'єкти все одно, включно з антенними комплексами і системами управління польотом, були знищені до стану, що унеможливлює відновлення найближчим часом. Українські сили використали вікно можливостей, реалізували удар як тактичну демонстрацію технологічної переваги. Важливо, що суцільні цивільні населені пункти, розташовані за десятки кілометрів від полігону, не постраждали. Удар був сконцентрований виключно на військовому об'єкті і технічному персоналі. Це дозволило уникнути втрати серед цивільних та підкреслити характер операції як суто військової. Водночас у самому командному середовищі Росії виникла глибока криза, відсутність готовності до перехоплення та втрата дороговартісного стратегічного проєкту спричинила ланцюгову реакцію зневіри і обурення серед особового складу. Заяви військових, які просочилися у відкриті джерела, фіксували прямі нарікання на вищу владу. «Ты нас предал». Ця фраза лунала в перехопленнях радіоефірах та внутрішніх повідомленнях, коли стало зрозуміло, що керівництво не змогло забезпечити прикриття навіть для власних стратегічних систем. Втрата «Орешника» стала не просто тактичною невдачею, а ударом по концепції російського ракетного щита, адже проєкт подавався як символ стратегічної непорушності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.